Сьогодні говоримо про відмінності жіночого та чоловічого збудження і як нарешті збудити свою жінку. У чоловіка та жінки збудження відрізняється. В чоловіка при збудженні надходить кров до тіла члена, і він стає ерегованим. А в жінки кров надходить до клітора, і клітор разом з малими та великими статевими губами ерегується, соски ерегуються, прилив крові до шиї та обличчя залишає плями. І це говорить про фізіологічне збудження. Але коли ми говоримо про цикл сексуального контакту, то ми бачимо цю різницю в копулятивному циклі чоловіків та жінок. В чоловіка ця думка є швидшою, і з думки до ерекції проходить менше часу. В жінки цей процес більш психологізований і більш варіативний. Жінці потрібна якісна стимуляція ерогенних зон другого порядку. Жінці потрібно це бачення символів, жарти та прелюдія, в той час як чоловік уже готовий.